Буквально вчора рівненські перевізники висунули ряд вимог міській владі стосовно надання своїх послуг. І вже сьогодні ми вирішили поцікавитися у рівнян, чи задоволені вони роботою рівненських маршруток.
Так. Так. Щоб маршрутчики краще себе вели, були вихованішими, особливо старшими людьми.
Да, вроді би, да. Їх вистачає, але тільки дорого. Дорого для дітей, для школярів. По- Потрібно міняти е, оплату. Під час е, навчання діти по- потрібно, щоб їз- були їх е, пільги.
Це залежить насамперед від водія. А, Є водії, які, можна так сказати, з нахабністю ставляться до пасажирів е, в тому плані, що є старші люди, які мають повне право їздити за пенсійними посвідченнями, а вони в свій бік чують не дуже приємні коментарі від водіїв. Деколи складається враження, що водій везе не пасажирів, а перевозить якийсь вантаж.
Все вроді добре, влаштовують. Ці городські, сільські не влаштовують.
Да.
Ми на машині їздимо.
Да, да, все, нас не снимай.
Часто такі вони вже в такому стані, що в них страшно їхати.
Відносно не завжди. Буває, оце єдине, що холодно буває в маршрутках зранку, головним чином так. Вечором погано ходять, таке, а так в більшості можливо.
Ну, не особо. Дорогий проїзд, некомфортно.
Ви знаєте, я то стараюся пішки ходити. Ну, так як я наскільки я їздила, то не можу сказати, що мене хтось обідив. Но буває то так, що побачать, що пенсіонер, і втікають, не стають на зупинці, бо думає, що я, я заплачу, а брати не хочуть.
Я думаю, що якість їх непогана, порівняно взяти дев'яності роки, подивитися, подивитися двохтисячні роки і теперішні, я думаю, що рівень відповідає стандартам.
Якби ще більше частота була маршруток, то це друге діло, а так то ні.
Не завжди. Є е, такі прецеденти, що, допустимо, вивіска є на, на цьому самому, що там вісім-сім хвилин треба чекати маршрутку, за якимось номером вона проходить. Але як приходиться подождати її, буває двадцять хвилин ждеш, можна і півгодини ждати, то маршрутку коли куди проїхати.
Без коментарів.
Мою думку, ну зробіть більш чемних водіїв, водіїв маршруток, і все буде добре, гаразд. Ну, так, в принципі, більш немає ніяких зауважень.
Ну, мені влаштовує, я не часто їжджу, то я більше хожу.
Як бачимо, не все ідеально у рівненських маршрутках. Якщо ж вас щось не влаштовує, радимо ходити пішки. Як це робимо ми. Павло Невесенко, Тарас Дудей у ритмі подій.